На прямому репортер. Інформація останньої години. Сили оборони України завдали удару по російському комбінату «Кавказ», що в Ростовській області. Про таке повідомили у Генштабі Збройних сил України. Там наголосили, це важливий об'єкт російських загарбників. Там зберігалися нафта та нафтопродукти, які постачалися також і для потреб окупаційної армії Росії. Зафіксовано щонайменше два осередки займання на території об'єкта. Остаточні наслідки ще уточнюють. Завдання виконали Головне управління розвідки у взаємодії зі Збройними силами та іншими складовими Сил оборони України. Одна людина загинула, ще одна поранена. Росіяни сьогодні зранку обстріляли Мирноград на Донеччині. З артилерії окупанти цілили по приватних оселях. Пошкоджено три будинки. В обласній військовій адміністрації закликають тамтешнє населення евакуюватися. Двоє людей загинули і восьмеро поранені через російські обстріли на Донеччині за минулу добу. Жертвами окупантів стали жителі Мирнограда та Торецька. Росіяни атакували населені пункти Покровського, Краматорського та Бахмутського районів. Пошкоджені приватні будинки та об'єкти інфраструктури. Було майже 20 обстрілів. 5 влучань напередодні зафіксували поліцейські в Краматорську. Окупанти атакували місто з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Один снаряд частково зруйнував двоповерховий багатоквартирний будинок, ще два пошкодив. Інші боєприпаси поцілили у промислову зону. Травмовано літнього чоловіка, якого врятували з-під завалів.
В даному випадку, коли ми приїхали, побачили роботу ДСНС, людину, ми дізналися про те, що людина знаходиться під завалами, людина літня, приблизний вік 65.
Я на ринку у старому місті була. Чую – бах, бах. Потім син дзвоне, каже: «Мам, у нас квартири немає». Як нема? А потім уже сусіди почали дзвонити.
Окна разбитые, двери перекособочены.
Вікна розбиті, двері перекособочені, у залі глибокі тріщини. На тому боці від батареї повиривало труби.
Через гучномовці на Донеччині поліцейські сповіщають жителів поблизу лінії фронту про комендантську годину та евакуацію. З 12 серпня у населених пунктах, розташованих менше за 10 кілометрів від передової, почала діяти довга комендантська година із 17 до 9 ранку. Правоохоронці об'їжджають населені пункти і попереджають людей про необхідність дотримувати нових правил. Також нагадують про можливість евакуації. Місцевих закликають не ризикувати життям і виїхати до більш безпечних регіонів.
Оповіщуємо перше це людей про загрозу життю та здоров'ю, про необхідність евакуації. І друге це про наявність та комендантської години.
Комендантську годину у місті Мирноград змінено з 17 години до 9 ранку. Просимо вас знаходитися за місцем мешкання та не виходити на вулиці.
8 шахедів та 5 ракет збили наші військові вночі та зранку. Про це повідомили в повітряних силах. Загалом було виявлено 16 ворожих цілей. Українська ППО знищила 2 північно-корейські балістичні ракети, 3 крилаті ракети та 8 з 8 ударних дронів. Балістичний «Іскандер» та 2 авіаційні ракети Х-59 бажаних цілей не досягли, уточнили у повітряних силах. Протиповітряна оборона працювала на території Київської, Сумської та Полтавської областей. Двічі за ранок росіяни атакували Київ. Спочатку запустили балістику та ударні дрони і вже за 2 години спрямували по місту крилаті ракети. Через падіння уламків збитих цілей в області зруйновано 2 будинки. Ще 16 пошкоджені. В них вибиті вікна, потрощені фасади та дахи. Також зачепило автомобілі, паркани та лінії електропередач. На території садового товариства загорілася трава. Два десятки разів відночі окупанти обстріляли прикордоння Сумщини. Під ударом опинилися 7 громад. Протягом минулої доби росіяни атакували 40 населених пунктів області. Поранено 5 людей. Серед них дитина. Знищено 10 автомобілів, ще півсотні транспортних засобів пошкоджено. Зачепило багатоповерхівки, домоволодіння, фермерське господарство, приміщення сільської ради та шкіл. Від ранку росіяни атакували Нікопольський район на Дніпропетровщині, гатили по районному центру та Марганецькій громаді, не припиняли обстрілювати регіон і напередодні ввечері. Застосували артилерію та скинули кілька боєприпасів з дрона. Понівечено господарську споруду. Майже півсотні штурмових та наступальних дій ворога відбили наші військові на Покровському напрямку. Окупанти сконцентрували свої зусилля поблизу Гродівки, Миколаївки та Новожеланного. Там противник активно використовував штурмову та бомбардувальну авіацію. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. За добу на фронті відбулося 139 бойових зіткнень, найбільше на сході країни.
На Лиманському напрямку ворог атакував 24 рази. Намагався просунутися неподалік Макіївки, Невського, Греківки, Новоєгорівки та Діброви. На Краматорському напрямку окупанти атакували 12 разів поблизу Часового Яру та Іванівського. Ситуація контрольована.
Ще один міст на Курщині знищили наші військові. Про таке повідомив командувач повітряних сил і оприлюднив відео знищення. По мосту окупантів відпрацювала авіація повітряних сил. Олещук додав, точні удари з повітря позбавляють ворога логістичних спроможностей, що суттєво впливає на хід бойових дій. І подякував льотчикам за професіоналізм і результат. Бійці 219-го батальйону, які виконують бойові завдання на Запорізькому напрямку, потребують нашої допомоги. Для збереження життя бійців, евакуації поранених та доставки на передові позиції бойових комплектів та провізії бійцям потрібно купити купольний РЕБ, який захистить від ворожих дронів. Також терміново потрібен електробагі. Загальна сума 500 тисяч гривень. Тільки разом ми зможемо допомогти бійцям. Почуємо їхнє звернення.
Слава Україні! Героям слава! Ми бійці 219-го батальйону. Зараз виконуємо бойові завдання на передовій у Запорізькій області. Оскільки війна невпинно йде вперед і зараз ворог не дає відпочинку від дронів ні вдень, ні вночі, ми знову змушені звернутися до вас про допомогу. Для забезпечення життя та здоров'я людей, які здійснюють доставку боєкомплекту, їжі та особового складу, нам критично необхідно закупити купольний РЕБ, який захистить наших бійців та автомобілів від ворожих дронів. Також для непомітного перевезення провізії та евакуації поранених на передовій нам необхідне електробаги. Загальна сума збору близько 500 тисяч гривень. Прошу усіх максимально долучитися до збору. Тільки спільними зусиллями ми зможемо подолати ворога. Слава Україні!
Героям слава! Ситуація з ядерною безпекою на окупованій Запорізькій атомній станції погіршується. Про таке заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. В агентстві заявили про удар дрона по станції напередодні. За даними команди МАГАТЕ, безпілотник вибухнув за охоронною зоною станції поблизу ставків для охолодження та приблизно за 100 метрів від Дніпровської лінії електропередачі. Минулося без постраждалих і пошкоджень обладнання АЕС. Помер французький актор Ален Делон. Про таке повідомляє Ле Монде. Журналісти пишуть, що він пішов із життя у своєму будинку у французькій комуні Душі у оточенні родини. Ален Делон був одним із символів французького кінематографу. Знявся в десятках фільмів, також був продюсером і режисером. Він кавалер ордена за заслуги третього ступеня. Цю нагороду отримав від України 2023 року. З першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну Делон багато висловлювався на підтримку України. Зокрема, у 22-му році Делон цитував Тараса Шевченка під час телевізійної програми. У Черкасах діє музей війни, який створив волонтер. Олексій Святенко з початку військової агресії активно допомагає військовим, а ті, як подяку, дарували артефакти. Коли назбиралося десятки, волонтер почав працювати над створенням музею війни. У 22-му сам став на захист, добровільно пішов до армії. Нині ж сам поповнює експозицію і поєднує військову службу із розвитком музею. Докладніше в матеріалі моїх колег.
Слава Україні!
Так починається екскурсія в музей війни для дітей. Олексій Святенко, засновник музею, збирав експонати війни протягом 10 років і нині активно поповнює колекцію. Всі експонати перед передачею в музей перевіряють сапери, бо тут всі предмети відкриті. Засновник музею навіть закликає їх брати в руки і особисто виступає оповідачем.
Це вдівається на ракету, радянську ракету. Це частинка, яка захищає її. Тільки перед зльотом на спеціальних кріпежах знімають. Командир теперішній, привид Києва, Васильків, да? Льотчики. Що нам тут написав? Голосно!
Я почав в фоє свого підприємства невелику колекцію робити. Ми якраз тоді працювали, логістична в мене компанія, ми працювали з білорусами. І до мене дуже часто приходили перевізники, прості хлопці, водії. І от коли я просто став розповідати, вони: о, а це, а це. Я говорю, так у нас, хлопці, війна. Вони: яка війна?
Олексій у перші дні повномасштабного вторгнення пішов в армію і донині служить у 118-й окремій бригаді сил територіальної оборони. І при кожній нагоді намагається провести екскурсію, особливо для дітей та молоді.
Майбутнє України – це наші діти. Діти різного віку, ну, на загал, на те, що я сконцентрувався, це школи. Безпосередньо. Якщо брати до літніх канікулів, то були такі місяці, ну, для мене, можна сказати, дуже насичені, тому що все це треба поєднувати. Це десь 52 заходи. Це 8 було виїзних.
Це наша база, як то кажуть, тому що без цього ми не будемо існувати як народ, як нація.
100 міліметрів рапіра.
Тому що я вважаю, його повинно бути більше.
Важливо пам'ятати, адже завдяки нашим героям ми зараз можемо стояти тут і відвідувати цей музей.
Можливо, нема такого слова. От давайте ми з вами, яка там цифра має бути?
У залі більше 10 тисяч експонатів. Є тут тубуси від джавелинів та НЛО, частина ракети «Ураган», крило збитого на Черкащині безпілотника, міни з Донецького аеропорту. А ще різна стрілецька зброя, снаряди до танків та гармат. Точну кількість експонатів не знає навіть сам пан Олексій, адже колекцію постійно поповнює. Особливо цінні та дорогі експонати – це ті, які подарували легендарні військові.
Це Дмитро Коцюбайло, єдиний доброволець, який отримав найвищу відзнаку, доброволець, Золоту зірку Героя України, перше знайомство, шеврон з його плеча на моєму шевроні. Це, до речі, діти беруть в руки і ви бачите, він уже наскільки в руцях побував, наскільки ця енергія передалася, ну, понад, мабуть, 20 тисяч разів в руки він брався дитячий.
Плата за відвідування музею символічна, адже приходять родинами. І тут головне, щоб діти знали історію війни, пам'ятали героїв, які бережуть їхній сон.
Щоб українці знали свою справжню новітню історію, не сковеркану російськими блазнями, а нашу рідну новітню історію. Для того і створений музей, і для того він і існує.
Олексій запрошує в музей, особливо дітей, бо це для них, щоб з дитинства розвивали патріотизм, як сам Олексій робить у своїй родині для своїх трьох дітей. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і дивіться Дар'ю Щасливу далі. Даша, вітаю.